Товариство, добрий день! Сьогодні ми поговоримо, як підібрати окуляри для плавання, на що треба звернути свою увагу. Не затягуємо з вступом, підписуйтесь на канал і починаємо. Найголовніше, з чого починаємо, це приходимо до магазину і по своєму бюджету обираємо не одну і не дві, а три і більше моделі, якщо такі є в магазині. Якщо в магазині тільки одна модель, котра вам сподобалась і підходить по бюджету, то я б радив сходити ще в один магазин. Перед нами декілька моделей окулярів. Беремо їх і без резинки прикладаємо до очей так, щоб вони присмоктались. Через те, що у кожної людини своя форма обличчя, то може бути таке, що не всі зможуть присмоктатися. Лишаємо на столі тільки ті окуляри, котрі присмокталися. Ті, котрі присмоктались, протикати в басейні не будуть. Далі треба буде по новій їх поміряти і обрати ті, в котрих буде найбільш комфортніше. В яких найкомфортніші, ті і брати. Трохи розкажу про скло окулярів, точніше про те, які вони бувають. У мене є дві пари дзеркальних і одні прозорі. Дзеркальні підійдуть для плавання на вулиці, бо вони все одно затемняють. А прозорі дуже гарно підійдуть для плавання в приміщенні. Є ще затемнені з кольором, вони більш підходять для плавання в приміщенні. Але все одно їх треба міряти і дивитись, наскільки вони затемнюють. Бо Варіана Кобра, коли вдіває в закритий басейн, то настає ніч. Обирайте свої окуляри з розумом. Дякую за перегляд і пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!